Вітаю, шановні! Сьогодні субота, кінець листопада, число точно не скажу, бо не знаю, але показую вам кейл. У нас уже тиждень, як морозить, снігу немає, що сьогодні наперхало. Уже сніг один раз був, але то перший сніг, самі розумієте. Ось теж кейл. Ну і ота кольорова. Це теж кейл, але то кольорова, декоративна. Ну, а оці кейл, чому я взяла телефон в руки, тому що було мінус шість пару днів. І бачите, оці листочки вже трошечки втратили, як кажуть, туборг, чи як, чи, ну, в общем, оцю таку властивість тверду. Бачите, ця тверденька, а ці гейби їх, як кажуть, трошечки, ось бачите, ось вони такі. Ну, зніму, зроблю чіпси. Бо шкода, вони такі гарні, великі. Ось вона кейл. Ну, ось. Вже, як кажуть, прийшла пора. Можна голубці крутити, можна попарити та й крутити. А можна просто смузі роблять. У Канаді це люблять. І роблять напиток, ну, в блендері. Добавляють ананас, чи банан, чи яблука. І роблять смузі. Ну, буде настрій, може, я зроблю з яблуками. Ось отака буде стояти, як пальмочка. Бачите, ось там. То відросточок тоненький, а вона така собі гарненька. Бачите, там стовбурець гарний. Ось і там. Ось такі вони новини. Сьогодні дуже гарний день. Подивіться, ота верба за моїм огуречним таким парканом огірковим. Е, називається чермезіна. Така вона буде на білому снігу, червоне таке пруття, таке багаття. Ну, поживемо, побачимо. Ну, кріпше стоїть, вітер ще не подолав його, морози, ну, хай насівається. Отак, зайшла, думаю, треба кейл привести трошечки у порядок і використати. А то я тільки ходжу і любуюся ним. Капуста кейл. Бувайте здорові, миру вам, добра і всього найкращого.